Я не електрик, ще раз, я мебляр. Шо-шо-шо, то це щось кривенько припаяний.
І що воно дає?
Преобразовує мимо цього це через це.
Вместо пікалки буде інвертор.
Не буду я умнічати по електриці, розповідати вам зараз. Привіт, друзі! Поки дали світло, працював в темноті, розпакуємо посилку з Аліекспреса. До речі, ця посилка для Михайла Кіма. У нього є свій YouTube канал і до нього можна завітати на канал. Це мій товариш, який мене познайомив саме з YouTube, з мотоблоками, з роботою на мотоблоці і ремонтом мотоблока. І ми і так заочно з ним товаришуємо, інколи я для нього замовляю посилки з Аліекспреса. Ось нова посилочка, дуже актуальна на сьогоднішній день. Тож давайте глянемо, що там прийшло, і заглянемо детальніше всередину того, що прийшло. Давайте глянемо. З 12 на 220. Ви вже, мабуть, здогадались, це у нас буде інвертор. І нібито як з правильною синусоїдою. Перше у нас дроти і клеми. Так, у нас тут універсальна розетка є, екранчик, вимикач, масивні клеми, досить масивні. Такий важкенький, корпус гладенький, без ребер. Ну, він алюмінієвий, такий горшок, і два кулера. Я думаю, Михайло буде не проти, щоб я відкрив його і вам показав. Що у нас тут? Так, верхня частина знялась. Алюміній. Ось він в розрізі 2,2 мм. Ну, грубо говоря, 2 мм у нас товщина кришки алюмінієвої. Так, ну і всередині досить так. Я не електрик, але вам скажу, із того оглядів, що я бачив, то це мені найбільше подобається. По крайній, ну, таке все масивне виглядає. Оцей кондьор такий. Ну, щоб ви розуміли, катушки. Ось цей кондьор в діаметрі 30 мм.
Тут у нас, я так розумію, не буду я умнічати по електриці, розповідати, вам зараз з різних ракурсів підзніму. Що тут ще цікаво? Є такі автомобільні запобіжники, я так розумію, ось вони. Так. 50. Що за маркировка на них? Не знаю. 12 вольт. Може 50 ампер? Не знаю. Можливо. Так, і що у нас тут? Кулери два маленьких. Дроти спарені, двойні. Йдуть від клем сюди. Там впаяна. Двойний дріт. Дроти у нас мідні. Діаметром по обмотці, по ізоляції дротів. Ну, 5 мм це разом із ізоляцією. Два штуки. Квадратуру переводьте самі. Ну і вони ось тут такі самі ось розведені під катушкою. Проходять всередині катушки і ось розходяться. Цікаво, цікаво зроблено. Ну, внушає довіру. Мені так вроді би так все подобається по начинці. Можливо, я і собі таки придбаю. Трішки згодом. Так, що ще я тут бачу? Це, я так розумію, оця плата, щось, от, оця маленька, відповідає за синусоїду оцю чисту. Ну, я не стверджую, точно не буду казати. Я не електрик. Ще раз, я мебляр. Так, ну що? То це щось кривенько припаяний. Один, так. Що тут таке щось? А так, радіатори тут, до речі, ніде не зустрічав так багато радіаторів, такі масивні, досить масивні. От, наприклад, оцей радіатор по ширині у нас майже 30 мм. Тут так само, да, 30 мм шириною. Ну, така катушечка. Теж тут мідна, ось одна, 20 мм завтовшки. І тут якась катушка 30 мм, так, і в діаметрі по наружі 45, а тут і тут 45. А, ще одна маленька там далі. Ну, прикольно. Ну, тут в мене акумулятора немає. Вдома є в мене дежурний автомобільний акумулятор. І вдома ми його вже підключимо під нагрузку. Тим паче, що на вечір в мене світло сьогодні повинні вимкнути, як завжди. І провіримо його. Так.
Пікова, мабуть, я вже вдома глянув характеристики. Ну, вдруг я забуду їх вам підказати, то в описі до відео буде посилання на продавця, можете переходити і замовляти. Ну, нібито поки що прийшло досить швидко. А вже в роботі я перевірю і далі в відео ви побачите, чи працює він чи ні.
Все підключили?
Коли я виходив, я 2 часа почти виходив. Вони були відкриті. Сам дивився.
Ну тоді підожди, тоді хоч
То він старий. Це останні 2 года він работає.
Чому не дивишся?
Тебе не робить зараз, да?
Ні, взагалі немає.
А як ти дивишся?
Це воно було загружено.
А це що таке? Пап.
Інвертор.
І що воно дає?
Преобразовує мимо цього це через це.
Вместо пікалки буде інвертор. Ну це не наше, це папа просто відео знімає, не бачив.
Ну, тільки не добре. Все, Wi-Fi есть.
Да? Клас.
Да дай ж, пожалуйста, телефон.
Блистить, блін. І так, друзі, нарешті я закінчив тестування. Ну, тестування в лайтовому режимі, в режимах тих, яких би я використовував в власному домашньому використанні даний прилад. Він в мене побув днів 5, мабуть, якщо я не помиляюсь, чи трошки навіть більше. Що можу сказати? Річ корисна, вона досить Для моїх задач витягує всі потреби. Написано 4000 Вт, можливо. Ну, судячи по дротам, які йдуть від акумулятора, то сумнітельно, тому що це навантаження досить велике. За весь час, що сьогодні в відео ви побачите, що я використовував на бойлері, на мікроволновці, в роботі з комп'ютером і холодильником. Заодно і сам дізнався, що у мене скільки тяне ватт. І найменше тяне, виявляється, холодильник. У відео ви побачите. Потім у нас на второму місці йде комп'ютер. Ось я поки монтував, нарізав це відео і перекидував, то тут время скільки, час 50, майже 2 години я працюю на акумуляторі, відколи під'єднав, ви бачили відео. І за цей час вже просадка 11,3 вольта показує акумулятор. Так, і за весь час разів 6 чи 7 він вмикався кулери. Кулери досить шумні, потужні і шумненькі. То разів 6 він десь, якщо я не так на слух, тому що був в наушниках, ну його чуть було, то разів 6 він вмикався за ці 2 години. Сам зараз ледве-ледве тепленький, майже не відчувається. Ну і дроти теж холодні, тому що тут використання до 202, да, там, скільки там у нас було, 160 в середньому на комп'ютері під навантаженням, коли монтується відео, то 220 Вт тягне комп'ютер, 156 Вт мікрохвильовка, в піку максимально десь не 156, а 1056 Вт, так? А максимально 1095 Вт. Це мікрохвильовка в нас тягне, 65 Вт приблизно тягне у нас холодильник, і 1000, майже 1300 у нас тягне бойлер, так? Зараз я знайду, де він у нас тут.
6 ампер. Бойлер і 1320 Вт тягне наш бойлер. Що ще стосовно цього? У мене акумулятор використовується з автомобіля, автомобіль зараз на ремонті, і 65-ка. В минулому році я її в началі, не весною купив, чи коли, я вже не пам'ятаю. 65 ампер часов. І що ще? Коли вже трошки підсівший, то на мікрохвильовки присадку хорошу дає і показує на екрані інвертора 10,4 вольта і починає підпікувати, повідомляючи, що він може скоро війти в защиту, що акумулятор розряджений. От зараз ви чуєте роботу кулера через мікрофон, і от на фоні голосу, яка його потужність. Ще я дивився на ньому телевізор. От разом з телевізором не пам'ятаю, скільки ватт це, а на інтернет, на роутер і приставку до роутера, то що оптиволокно, то разом, ну, два, грубо говоря, два ці, яких? Два блока живлення і блок живлення телевізора, тільки телевізор був вимкнутий, в районі 3 Вт виходить. В районі 3 Вт тягне два роутера, ну, грубо говоря, два роутера, будемо казати. Ну і що ще? Що я ще не забув би сказати? Ну, як довгенько може попрацює, може чуть-чуть частіше вмикається. Ну, короткочасно, от воно і перестало. Головний мінус, який я помітив, це оця універсальна розетка. Якщо будете купувати, я знайшов вже в іншого продавця, з'явилося. Зразу було тільки в одного цей інвертор, зараз в іншого з'явилося, і там є можливість обирати розетку. От європейську ви обираєте, я думаю, що вона буде плотненька. Оця універсальна, чи вона китайська, чи яка, Даже товсті вилки європейські, вона майже не тримає, зараз може випасти, висить на грані. Треба либо піджимати, либо купити перехідник з китайської на європейську, тоді буде може плотніше. Оце таке місце, де може грітися, якщо будете щось потужне включати, буде грітися це місце. Так що будьте пильними, либо обирайте правильно, либо переходник правильно підбирайте. Я Міші це повідомлю. Міші привіт, дякую, що почекав з оглядом, дав можливість потестувати. І сьогодні я отримав оцей тестер, так сказати. У мене є свій, трошки інший, з вбудованими батарейками. А, ось мій. Спочатку я на ньому тестував, потім цим. Ну, показники там плюс-мінус майже однакові. Так що це Міша і собі замовив. Буде вдома тестувати і контролювати свій процес розрядження акумуляторів. Я думаю, що Міша теж зніме відео, як він використовує, і, можливо, про його судьбу і роботу ви дізнаєтеся ще із його каналу. Так що в описі я залишу не тільки посилання на сам інвертор і на тестер оцей амперметр, чи як він його обізвати, і на канал Мішин будете там йому стукати, щоб він не ледачкував, знімав відео хоч на телефон, хоч коротеньке, і зніме відгук в своєму використанні. Ну, от у мене десь в районі тижня він побув, телевізор з інтернетом працював тихо, бо я перед цим використовував УПСник від комп'ютера, але він пищить і менш потужний. В мікрохвильовку він не тяне, і в нього синусоїда неправильна, і мікрохвильовка він не працював, холодильник не працював. Це працює. В принципі, якщо є кошти в районі 4,5 тисяч гривень, то рекомендую купити таку річ і акумулятор, якщо у вас є, то це краще і зручніше, ніж генератор. Для мого режиму, для мого використання це за глаза, більше іншого нічого не потрібно. Як іншою китайською зарядкою я заряджаю, у відео було видно, як я її провіряв заряд акумулятора в началі відео. От я нею за 2 години У мене 4 через 4, 4 години є світло, 4 немає. От за 4 години акумулятор у мене майже встигає повністю зарядитись, якщо я не користуюся мікрохвильовкою, тільки інтернетом і телевізор, перегляд телевізора. Це обично тільки ввечері 2-3 годинки вечірнього сеансу було телевізора, а днем на слідуючий день за 4 години він встигає зарядитись і чекає вечора, щоб опять вечором знову ж таки розрядитись на телевізор і на інтернет. Ну, і протягом дня інтернет був два роутера, два блока живлення. Ну от і все. Вибачайте, якщо відео вийшло довгим. Зараз іще посиджу, може трошки ще щось підріжу, увіжму, скільки зможу. На цю хвилину у мене відео вийшло довжиною. Довжиною вийшло 20 хвилин, не включаючи оці 18 хвилин, що я зараз коментую. Постараюсь зараз по закінченню ще стиснути, щоб хоча б в 10 хвилин влізти. Не знаю, як це в мене вийде. Залиште свою вподобайку, коментар, і я вам ще зніму, як я користуюсь інтернетом без інвертора, і яке світло, чим я користуюсь, коли в мене немає інвертора. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім тепла, світла в кожному домі і скорішої перемоги України.